Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: поїхали, поїхали, поїхали. Як скаже водій поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку цю співаємо, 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 коли ми її співаємо, автобус по місту йде. Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде. А дощик на вулиці капає, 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 хай дощик на вулиці капає, автобус по місту йде. Я їду в автобусі з мамою, з мамою, з мамою. Ми їдемо разом із мамою, автобус по місту йде. Як сонечко сяде за небо край, небо край, небо край, лиш сонечко сяде за небо край, автобус спати піде. Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.
Доброго дня, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Дітки, сьогодні ви до мене завітали на заняття з літературної діяльності. Будемо сьогодні з вами вивчати віршик за допомогою мнемотехніки. Вірш, який називається «В автобусі». Написала його Катерина Перелісна.
До нашого автобусу метелик залетів. Нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику. Недобре так робити. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Тепер, діти, давайте повторимо іще раз. До нашого автобусу метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику. Недобре так робити. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Дітки, ви сьогодні молодці. Повторіть, будь ласка, з батьками цей віршик. А я кажу на сьогодні до побачення, до наступної зустрічі!